В даному відео ми з вами розглянемо, як же правильно і швидко відбілити зубки в програмі Photoshop. Я підготувала для вас ось таку фотографію. У мене не знайшлося фотографій, де дуже жовті зуби у моделей, але тут також присутній жовтенький ефект. Взагалі, тут фотографія не оброблена, тому кольори всі максимально такі, як в житті. І зубки також того кольору, який в житті. Це нормальний колір зубів, вони не повинні бути там з сіриною, з якоюсь, чи ідеально якісь білі. Ідеально білі – це штучні вініри, ідеально білі – це, ну, занадто відбілені зуби, такого в житті не буває. Так як ми рухаємося до натуральної обробки, тому не раджу вам занадто робити, знаєте, як є фотографії типу білки вибілюють, там ось ці білочки, тобто підчистити від цих жилок, які є на очах, щоб вони трошечки були свіжіші, прибрати якісь почервоніння, пожовтіння, окей, але для мене висвітлення білка – це не окей, це виглядає одразу дуже дешева обробка. Давайте я ось так от максимально наближу, щоб було видно зубки. І що ми робимо для того, щоб наші зубки... Давайте я ось так от кольорний тон, насиченість, і тут є в розділі жовтий колір. Щоб побачити, де є жовтий колір, ми, дивіться, максимально виводимо вправо. І ось на зубках, ось тут от просто є жовтий колір. Ми на шкіру не дивимося, ми потім будемо це все прибирати масочкою. У нас із маскою створився одразу шар. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно прибрати просто насиченість не в ноль, тому що може бути в сірість. Ну, тут я, в принципі, сірості не бачу, тому що в зубках є ще червоний колір, але все ж таки, ну, дивимося, де на 100%, навіть на мінус 90 круто виглядає, тут прибралася ось ця жовтизна. І можна трошечки, дивіться, якщо я вивожу в мінус темніше, як трошечки вивести в плюс, але не багато, зуби не повинні бути білими. Дивіться, до після. Але для того, щоб це не примінялося і на шкіру, у нас тут і на шкірі, бачите, зміни відбулися ось тут. От. Щоб це примінялось тільки на зубки, ми що робимо? Коли у нас біла масочка, вона показує все.
Натискаємо Ctrl-I, інвертуємо в чорну, повністю все приховуємо під маскою, беремо пензель білого кольору, м'який, і просто по зубкам ось так от протираємо. Бачите, у мене на масочці також малюється. Змінюємо розмір і тим самим протираємо. Жовтий колір зник, відтінок зник, і у нас красиві зубки. По дальшому коригуванню пластика і так далі, оці всі прибирання ви можете так само штампом, ось цими інструментами, які ми вже вивчили, поприбирати, почистити, якщо захочете. Але ось таке налаштування – це правильне налаштування по відбілюванню зубів. Якщо ви зробите щось занадто сильно, тоді вони будуть виглядати ненатурально. Наприклад, як ще роблять, переходять в кольорний тон насиченості і по шаблону, тобто всі-всі-всі відтінки прибирають в мінус, Ctrl-I і протирають тільки по зубам. Але дивіться, вони у вас стають, бо в зубах є ще червоний колір, вони у вас стають із сірістю. Це неправильний колір зубів. Таке не повинно бути. Ось це ок, ось це не ок. Тому, будь ласочка, дивіться те, наскільки правильно і коректно ви це все прибираєте, для того, щоб налаштовувати і вдосконалювати свої роботи. Більше дивіться корисного контенту, там одразу видно, що ретушери, дорогі ретушери обробляють на фотографіях, і ви зрозумієте, що потрібно прибирати, а що ні. Але не раджу вам дивитися саме такі трешові дорогі роботи, недорогі роботи, тому що ви можете трошечки, аналізуйте, звичайно, але не сильно цим зволікайте, щоб у вас не сильно на цьому сфокусовувалась ваша увага. Дивимося на красиву якісну обробку і пробуємо її повторити. В дорогій якісній обробці ви ніколи не побачите біло-сірі зуби і дуже висвітлені.